630 днів з початку війни. Макарів. Місце, де помирали сотні людей. Місце, яке деякі люди бояться навіть проїжджати. Нам розповіли, як все було.
Двигаються в нашу сторону.
Сьогодні ми поспілкуємось з людьми, які були там в найважчі часи.
Там
І батька, і матір застрелили.
Які звірства творили росіяни в цьому місці?
Зайшли рашисти, зґвалтували її і після чого перерізали їй горло.
Макарів.
Друзі, ми знаходимося біля пожежної частини. Зі мною впливова людина. Скажіть, будь ласка, як вас звати і яка посада у вас зараз?
Звуть мене Геннадій, прізвище моє Погорєлов. Працюю я в Бучанському районному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
я Боглюк Олександр, депутат Макарівської селищної ради, директор комунального закладу фізкультурно-спортивний клуб «Макарівська громада».
Скажіть, будь ласка, як вам робота ця, скільки нервів пішло в день, <laughs> який Макарів не забуде ніколи? І що трапилось взагалі в Макарові, і що можна розповідати вам, що не можна, бо я знаю, що у вас, напевно, є якісь внутрішні моменти, які досить не треба говорити.
Я думаю, я можу розказати вам абсолютно все, що вам цікавить.
Це відкрито.
Нічого немає секретного.
<laughs>
А якщо ми говоримо про 24 лютого, я думаю, що я його зустрів приблизно так само, як і всі.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Як тільки я почув про цю новину, що вже це все почалося, я згадав просто лозунг нашої служби, який, до речі, ось написаний: «Запобігти, врятувати, допомогти». І я себе піймав на думці, що запобігти я вже не можу, а врятувати і допомогти будемо пробувати. 27 числа голова нашої громади в телеграм-каналі, це на той момент, коли ще був зв'язок, інтернет і так далі, в своєму телеграм-каналі опублікував допис, в якому зазначив, що я дословно не пам'ятаю, як було прописано, але суть була така. Для медичних цілей необхідно 10 вантажних бусів із водіями. Була зазначена точка збору і умовлений час. Ну і от так сталося, що в мене на той момент був у власності вантажний бус. Ну, тобто 27 числа так сталося, що я почав займатися евакуацією поранених і загиблих.
Ми всю інформацію збираємо, що, де відбувається. Далі починається історія з Гостомелем. Ну, це ж все ось в радіусі 30 кілометрів. Потім багато друзів, які проживають у Бородянці, потихеньку інформація доходить, що двигаються в нашу сторону. В Бородянку зайшли. Коли колона йшла на Макарів, її зустріли під Макаровом Ребята там, з чого в нас було, з усього там по ній, да, там залупили, злякали їх чимось.
З усього палили.
Ну там не було чим злякати, ну вони не очікували.
Скільки людей усього залишилось, бо більшість ще ж організацій, які були, повтікали. Ну, як то є такий, як то кажуть, слушок, що за 3 дні 400 політиків просто виїхали. Їх потім на нараду не прийняли, тому що вони покинули країну.
Ну, я вам можу сказати за свою службу, безпосередньо ті підрозділи, які виїжджають на гасіння пожежі, хлопці тут, ну, разом із технікою перебували, якщо мені пам'ять не зраджує, до 7 березня. Безпосередньо в будівлю були прильоти, і прильоти були ще тоді, коли хлопці були тут. Я не можу зрозуміти, чому воно прилетіло сюди, саме в підрозділ пожежної частини. Тому що по всім міжнародним правилам ведення війни, в усіх міжнародних договорах передбачено, що наші підрозділи в будь-якій країні мають імунітет. Ми тільки рятуємо, тому по міжнародним правилам нас не можна, скажімо так, атакувати, стріляти, вбивати і так далі.
Не повинні.
Але як показує практика нашого сусіда, постійні прильоти по всій Україні, в тому числі і в наші підрозділи. І це дуже часто, і в новинах, я думаю, це все видно. Наші хлопці тут разом з технікою були, здається, до 7 числа чи до 8 березня. Але потім вони були вимушені евакуюватися в сусідню громаду, тому що безпосередньо на виїзди ми не могли виїжджати, тому що розстрілювали, ми вже знали там і цивільне населення, і автомобілі, в тому числі там були випадки по Ірпінській зоні, тоді навіть одного з наших, ну, з працівників головного управління взяли в полон, і до цих пір цей хлопець знаходиться в полоні в Росії.
І одна із ситуацій, перша, яка була така стрьомна, домовилися зранку на літучку, все, всі з'їхалися, голова, поліція, хто там у нас з військових хтось ще був. Під час цього моменту по зданню прилітає 3 прильоти. В саме здання не попали, попали в п'ятиповерхову будівлю. І прямо під зданням, де хлопці на перекурі стояли, вони тільки зайшли в здання, прилітає, спалило, там 3 машини спалили. Да?
Скажіть, будь ласка, саме тут, де ми знаходимося, оскільки я чув, сюди теж щось було.
Там до 24 березня тут була тишина, спокійствие. Потім вже кацапи, я так розумію, коли вони, чи вони там вже збиралися відходити, чи що, вони просто тут пуляли, куди попало. Тобто, ну, яку цель вони тут переслідували. Були у нас військові на колгоспі стояли, але ну, в той момент їх там точно не було. Прилетіло десь 7 снарядів, плюс авіабомба прилетіла за забором, вона рознесла те здання повністю. І там у нас станція, де насосна станція.
Її розвалило повністю, то ми вже відновили.
Ми не могли здійснювати безпосередньо задачі по гасінню пожеж. Тоді вже були і будинки горіли, але ми виїжджати не могли, тому що були постійні артобстріли, і ми знали, що можуть просто розстріляти. Тому були вимушені евакуюватися разом з технікою в сусідню громаду.
Із розряду історій, які залишаться на все життя, це зранку нам треба було їхати на Червону Слободу, там через трасу треба було переїхати. І ми зранку виїжджаємо, настрої в машині, голова, один із роти охорони, і я ззаді сидів в автомобілі. Ну, доїжджаючи вже до Заваловки, ну, такий грохот, чуємо, що ну, бронетехніка йде. <laughs> Я тільки почув от пацанова до охорони. Вешка, кажу, і цей БМПХ валить на нас. Ну, добре, що з поворота, я не дай Бог би там був би зазор би хоча б в 100 чи 150 метрів, не дай Бог би зарядив би він із 100, там, 30-й калібр, да? Був би із того Дастера остався б тільки рожки до ножки. Він ще й на нас поїхав, правда, ми так в кувет під деревами і проскочили. Ця історія тепер гуляє у нас в кругах.
Просто жесть.
Дуже весела.
Перше від Magic Five за всю історію країни. Наймасштабніше казкове новорічне шоу для всієї родини «Королі магії».
З 19 грудня по 24 тричі на день. Концерт-хол «Бельвітаж», станція метро «Палац спорту». Квитки за посиланням на концерт UA.
Очікуємо тебе.
Тоді таке питання, що робити тим людям, які цивільні, які от в Макарові втратили будівлю, чи той же дитячий садочок, де перебували діти, їм нема де жити, і все це розруйновано. Коли це все відбудується і взагалі буде відбудовуватись?
Я вам скажу, що дуже багато роботи вже зроблено. Хочу зазначити такий немаловажливий момент з приводу того, що після бойових дій, які були на території нашої громади, ми разом із місцевою владою, в тому числі там з головою громади, створили благодійний фонд, який називається «Відбудуй Макарів». Я на сьогоднішній день являюсь директором цього фонду, і наш фонд займається безпосередньо відбудовою. Але я хочу сказати, що не тільки за рахунок нашого фонду йде відбудова, це йде і державний кошт, там, і закордонні, скажімо, наші партнери допомагають з відбудовою. Тобто це така гібридна схема, скажімо. Але хотілося б лишній раз, да, щоб знали про наш фонд і знали про нашу діяльність, тому що він здійснює доволі таки багато роботи з приводу відбудови і гуманітарної допомоги місцевому населенню. Але є такий момент, не дуже для мене приємний, в тому плані, що в основному люди зараз донатять по зрозумілим причинам хлопцям на передову, скажімо так. А відбудова, просто напрямок відбудови не зовсім цікавий людям.
А ну сюди ж прилетіла, бо ну, гради, так?
Сюди гради прилетіли, не?
І ви повністю самі все відбудували?
Відбудували частково.
Постіклили нам допомогли, це кошти із місцевого бюджету. В серпні місяці ми розпочали, привели в порядок і вже у вересні місяці в нас грали професійний футбол.
Це так швидко. Щоб ви розуміли, щоб порівняли, це картинка, коли прилетіло, а це картинка рівно через 1,5 місяця, як все відбудували. Самий найемоційний момент, стресовий, як то кажуть, за весь час перебування у Макарові. Що це був за день, крім 24-го, за весь час, коли бомбували, прилетіли різні ракети, самий-самий найстресовий день, який це був?
Я вам розкажу декілька моментів, але буду в такому форматі як серйозному, так і з гумором. Тому що ми без гумору, нам тут було складно, я вам скажу. Але якщо так в загальному стресові моменти, по першому часу ми їздили з відкритими вікнами і слухали прильоти, виходи, приходи, щоб орієнтуватися, де прилітає, де є вихід і так далі, щоб розуміти, там, можливо, по нас будуть. А потім вже через якийсь час там ми їздили з закритими вікнами, включали «Рамштайн», там, типу. З цього приводу розкажу кумедну історію. У нас на виїзді в напрямку траси був блокпост наших хлопців. І я якось черговий раз заїжджаю в Макарів. А, до речі, я ж не розповів далі, це коли 200-300 я по першому часу возив, а потім, коли вже почалась масова, скажімо, евакуація людей, то я переключився на живих, слава Богу, здорових, і просто вивозив звідси людей цивільних десь там в безпечні місця. І це ж черговий раз я вивожу людей там в безпечне місце, сам повертаюся назад, проїжджаючи цей блокпост, а хлопці вже мене знали. Ну, вони всі не місцеві, там, типу, ну, це ЗСУ, там, але мене, ну, вже в лице знали і мою машину знали. І я під'їжджаю, а там такі бетонні блоки, і сидять наші хлопці і грають на гітарі. Там. І я, як зараз пам'ятаю, по-моєму, навіть Цоя. Ну, я під'їжджаю, відкриваю вікно, говорю, що там, хлопці, як там? В цей момент чую свіст міни, і прилітає від нас, ну, так от метрів, ну, якщо навпростець, метрів 100. Бах, все. А вони сидять, грають. Я говорю, ребята, ну це ж, ну, ось прильот, кажу, треба ж кудись, ну, у мене в самого очі отакі. А вони, та, все буде нормально. В цей момент прилітає ще раз, а один із них так повертається до мене і каже, чув? Кажу, да. То не твоя була, бо свою не почуєш.
І ще один із епізодів був такий, який запам'яталися, це з розряду, це вже я з ребятами вже пересів до них, ми вже там займалися остатки, можна такого, що ми вивозили людей, але вже паралельно ми вже займалися гуманітарними, тобто доставкою гуманітарки. І цілий день в бронежилеті, там, в касці. І тут пацани кажуть, будемо їхати, каже, людей вивозимо, будемо на Рівно їхати. А я свою сім'ю вивіз 7 числа після серйозного тут авіаобстрілу у нас по Макарову. Вивіз сім'ю на Житомирщину. Кажу, на Житомир мене подкинете, а я там доберусь, хоч побачу, як там. Ну, все, він каже, давай тут ще пару людей, каже, в Домі культури є, заїдемо, заберемо. Я перед цим в Червоній Слободі знімаю бронежилет, знімаю каску, під'їжджаємо під здання, саме прильоти починаються по зданню, осколки ці всі летять, все. Ми там тих людей напакували, бистренько оттуда тікать. Сів, кажу, це, говорю, кажу, пацани, під'їхав, говорю, кажу, познімав з себе все, говорю, кажу, да, все, <laughs> кажу, Подвезете, говорю, тут можна було, говорю, тільки труп уже потім відвезти. Ну, такі. Зараз і з посмішкою, і там в такому шуточному варіанті це все згадується.
Ми відпрацювали, там, зібрали людей, біток, машина, все, виїжджаємо назад, а назад уже виїжджаємо, і ця вулиця, де вони стояли, 5 будинків горить. Тобто це були прильоти, в 5 будинків, все тут горить, ще пиль стоїть. І погано видно. До речі, у мене відео є з цього моменту, я там вам скину, потім покажу. І ми от проїжджаємо, і вони внизу сидять, я ж дивлюсь, що тут все горить, ось тільки що були прильоти, я до них спускаюсь, то вони далі сидять, грають. Я це в цей момент я трохи переплутав, скажімо, місцями, але в цей момент він мені каже, знову прилітає, і він каже, чув. Типа, і вони, далі сміються, типа, і далі шпілять. Ну, така ж.
Жесть, жесть, жесть.
Друже, якщо хочеш дивувати так, як це робимо ми, то переходь по посиланню під відео, замовляй будь-який новий набір від Magic Five та дивуй разом з нами. Але наборів не так багато, тому встигни забрати свій набір. Дивуй.
А щодо приводу розмінування, що зараз, ну, були інциденти якісь
Дивіться, крайній раз на кацапській міні підірвалась машина в п'ятницю, здається.
в цю?
Ну, ось, да, пару днів назад.
Ого.
За собою залишили ці міни ще. Ну, вони просто дуже хитро, як мені наші вибухотехніки розказували, вони дуже хитро встановлюють протитанкові міни. Ну, в тому числі протитанкові. Ну, протитанкову бачили міну, вона така кругла, така плоска, така велика.
Ну так, я бачу. Плоска ось така.
Вони що роблять? Вони копають яму, понятно, ложать, і не просто засипають так, як, ну, раніше робили, вони ще ложать якусь там досточку, типу там 40-50 сантиметрів. Вони цим збільшують площу. І враховуючи, що вони, підсипаючи цю землю під цю досточку і зверху роблять якийсь певний шар землі, міна не зразу спрацьовує. По ній автівка може проїхати і зразу не спрацювати. 10 разів може, може 3 рази проїхати. І потім на якийсь уже раз, через якийсь час, коли досточка вже просідає поступово, от тоді вона може спрацювати.
Позаду нас знаходиться будівля, в яку потрапила шахед, чи як?
Ураган.
Ураган. І як ви бачите, не зрозуміло, що це була за будівля, але ви зараз розповісте, що це було і що там коїлось.
Взагалі це можна назвати як, ну, типу, приватна лікарня.
Да, так воно і було, приватна лікарня.
А поруч біля цієї будівлі є жилий дом, де навіть можна побачити, що пів стіни немає, і у середині там Да, її взагалі немає. Там просто тренажерний, як то кажуть, тренажер, <laughs> якщо так можна це назвати. Як він ще стоїть, не знаю. Кажуть, близько не підходити, бо може впасти. Можете пояснити, ураган – це просто таким язиком, бо не всі розуміють, ну, наприклад, що саме за термін має з собою ураган. Це коли
Це дуже, дуже потужний снаряд. По силі точно не скажу, я там в теорію сильно не вдавався, але це, я думаю, в десятки разів бойова частина більше, ніж у града. У нас була тут така досить історія така жахлива, можна її назвати. Це в нас на окупованій частині Макарова, який був, проживала жінка. Зайшли рашисти, звали її і після чого перерізали їй горло. А в неї була собака, яка ще після вже бойових дій орієнтовно 2 чи 3 місяці ще сиділа на ганку в цьому ж будинку, де вони проживали. І їздили волонтери, її кормили, там місцеві кормили, їздили. Її прозвали Макарівське хатіко, типу, бо вона сиділа, чекала. Ну і потім якийсь волонтерський центр її цю собаку забрав.
Це вже, мені здається, далі сумно, не, ну, типу, це прям,
Ну, мені кажеться, що це, ну, взагалі там.
це вже вище не може бути.
А історію пам'ятаю ще із тих моментів, коли розстрілювали цивільних. Пам'ятаєш, історія була, коли їхали чоловік і жінка, і, здається, п'ятирічний син. Коли розстріляли машину, хлопчик вижив,
Посередині сидів і тоді.
да, він сидів посередині, а батьки його, типу, прикрили, ну, як нам відомо. І батька, і матір застрелили, ну, типу, на ходу.
Ну, там
Вони ніби його прикрили і своїми ж тілами його і привалили. А хлопчика вже потім пізніше, типу, доставали вже з машини. Він був із вбитими своїми батьками там якийсь період часу, поки його не дістали. Отака штука була.
Дякую, що виділили час та поспілкувалися. На вас тримається країна. Дякую всім.